О, теперь можно туда.
М-м-м. Так, вискочила в мене.
О, все, меня
Ага.
І тепер зараз.
Ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Так, а де ж моє?
О,
Угу.
а слайд-шоу не получится нажати? Слайд-шоу із текущу чи спочатку?
Вот у меня
Нема?
О, все, все, о тепер.
Дві губи, Таня.
Воно мене закриває. Так, доброго ранку, дітки. Діти, сьогодні ми з вами завітаємо до країни дорожніх знаків, а екскурсію по цій країні нам проведе регулювальник. Для того, щоб потрапити в цю країну, нам треба відгадати загадки. Згодні відгадувати?
Так, да, дітки?
Так. Слухайте першу загадку. Не гуде і не летить. Жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що це?
Що це, дітки?
машина.
Так, автомобіль.
Так.
Наступна загадка, слухайте. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів не чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на,
На автобус.
Трамвай.
на трамвай.
Трамвай.
По рейках же ж трамвай їде, так?
Так.
Далі слухайте, що за диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Усередині малята і дорослих там багато.
А,
Автобус.
Так, правильно.
так, автобус.
І остання загадка, слухайте. На двох колесах я кочу, двома педалями кручу. За руль міцний собі тримаюсь, уважним бути намагаюсь.
Это
І хутко мчить мене вперед мій вірний друг
опять.
А тепер говоріть велосипед.
Велосипед.
велосипед, дітки, правильно, да?
Угу.
Велосипед. Молодці, дітки, ви відгадали всі загадки. А хто мені скаже, як можна одним словом назвати ці відгадки?
Що це? Правильно. Хтось сказав.
Так, це транспорт.
Транспорт.
Так, дітки, транспорт, якого дуже багато на дорогах. І тому слід добре знати правила дорожнього руху, щоб не потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Тож зараз наш регулювальник подивиться, як ми з вами знаємо правила дорожнього руху.
Так. Так, слухайте загадку. Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста. Не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить.
Ми по ній дорогу, мабуть, переходимо, да?
Що це, дітки?
Да.
Зебра,
Зебра, правильно, зебра або пішохідний перехід. А ну скажіть мені, будь ласка, для чого потрібен пішохідний перехід на дорозі?
Собі переходи. Да.
Правильно, щоб встановленому місці, так, переходити дорогу, а не те, там, де нам, наприклад, вздумається, да?
так, Катюш, безпечно, да?
А щоб пішохідний перехід було видно здалеку, дітки, люди придумали ось такий дорожній знак – пішохідний перехід.
Угу.
Бачите, ось таке, якщо ми його бачимо, нам треба до цього знака підійти, і тільки там ми можемо перейти дорогу. Ще, дітки, є ось такий знак. Як ви гадаєте, що це за знак?
Ступеньки.
Підземний перехід, дітки.
Підземний, дітки, підземний. Під землею.
Для нас він, ну, як, не, не то, що новий знак, хоча в нас в селі і в місті немає таких знаків, так? Але все-таки правила переходу потрібно знати. Так. Як же ж треба переходити дорогу по пішохідному переходу?
Переходимо дорогу правильно.
Спасибо.
Спочатку дивимось наліво.
Дивіться, будь ласка.
Якщо транспорт не їде, можемо йти до середини дороги. На середині дороги дивимось направо. Якщо машин немає або вони зупинились, щоб нас пропустити, можемо рухатися далі.
Отже, дітки, як треба переходити дорогу? Давайте згадаємо. Підійдемо до пішохідного переходу, і що треба зробити нам? Подивитися куди?
Подивитися
Наліво або вліво, правильно, чи немає там машин.
ліво, правильно.
Потім дійдемо до середини дороги, да? І куди подивитися треба?
Так.
Право.
Право, правильно.
Так, дітки.
Право. Якщо немає машин, то йдемо вперед. Тож, переходячи дорогу, дітки, треба бути уважними. Так, а зараз ми з вами пограємо в гру. Чи справитеся ви з таким завданням? Нам треба розглянути картинку і подивитися, чи безпечна, чи небезпечна ситуація на дорозі. Приготуйте, будь ласка, свої предмети, які ви підготували, зеленого та червоного кольору. І давайте перша картинка.
Вот.
Дивіться, якщо безпечно, нам не загрожує нічого, то піднімаємо ми зелений колір, так, дітки?
Да.
Якщо небезпечно, то піднімаємо який колір?
Красный.
Червоний, правильно,
Червоний.
Я хотя бы.
червоний. Отже, дивіться, хлопчик переходить дорогу на зелений колір світлофора.
Так.
Це безпечно чи небезпечно?
Поставь.
А, а ну піднімайте.
Правильно. Ану самі.
Давай.
Який колір піднімаємо?
Зелений, тому що це безпечно. Він, подивіться, переходить по переходу і на зелений колір світлофора. Молодці, дітки. А тепер давайте з вами, дивіться, по черзі. От давай, Анютка, починай, дивися. Хлопчик виїхав на дорогу перед близько рухомим транспортом.
Під машину зараз попаде на велосипед.
Правильно, красный.
Давайте, дітки, показуємо, який червоний.
Червоний піднімаємо, правильно.
Ти погано робиш, хлопчику.
Піднімаємо, тому що це небезпечно. Він може потрапити під машину. Молодці, це в нас червоний колір. Так, Катюшка, поясни цю ситуацію. Подивися, в хлопчика розв'язані шнурки на, на чобітках, на кросівках. Це безпечно чи небезпечно може бути?
Не рухай.
Нет.
А чому, Катюшка? Ну поясни.
Оно может замотаться колес.
Тому що шнурки можуть заплу- заплутатись за що? За педалі.
Колес.
І що з ним може?
Велосипед.
Колеса.
Він може впасти, да, дітки?
Я піднім.
Впаде з велосипеда. Тому це небезпечно, треба бути уважним.
Небезпечно, червоний колір.
Так. Олежик, а ну цю ситуацію поясни. Що на картинці ти бачиш? Олежика немає, так. Міланка, поясни ти, будь ласка.
Он играет мяч на дороге.
Правильно.
О,
Чи можна це робити, чи ні, Олежик?
Нет.
Яка це ситуація? Безпечна чи небезпечна, дітки?
Небезпечно.
Так, це небезпечно. Який колір піднімаємо, дітки?
Красный.
Червоний, молодці.
так, показуйте червоний колір.
Так. Лізонька, поясни ти цю картинку нам. Що ти бачиш на картинці?
Дівчинку, яка на скакалці скакає на дорозі.
Так, де вона скаче? А подивіться, а вона на пішохідному переході скаче. Може, це можна так робити?
Можна так робити? Да, ага.
Нет.
Ні, правильно, тому що ми тільки переходимо.
Нет, машина.
Так, правильно, ми не граємось на дорозі, хоча це пішохідний перехід.
Червоний.
Молодці, дітки. Це в нас ситуація небезпечна, так? Так. Ульянка, а поясни цю ситуацію. Подивися, дівчинка з татом за руку хоче перейти дорогу. Це безпечно чи небезпечно?
Безпечно. Чесно.
Так, піднімаємо зелений колір.
Так, правильно, безпечно. І який колір ми піднімаємо? Зелений,
Зелений.
Так, молодці, Тьома, молодці.
молодці, дітки. Так. Ар... Артемка, поясни цю ситуацію. Подивися, ось у нас дівчинка з мамою. Мама посадила доньку на переднє сидіння біля водія. Це безпечно чи небезпечно?
Нет.
Небезпечно. Хоча вона її, та, і е, ременем пристебнула, але це все одно небезпечно, тому що діти де повинні їздити?
Узаду.
На задньому сидінні. Молодці, правильно.
Ще й повинен бути автокресло.
Так, а бо ви ще маленькі, то ви ще повинні сидіти правильно в автокреслі. Тому це небезпечно. Так. Ульянка, а поясни ти цю ситуацію.
Ой.
Що ти бачиш?
Девушка на дороге катается на самокату без ее мамы и папы.
Це безпечно чи небезпечно?
Аня, допомога.
Це небезпечно, тому що вона сама грається на дорозі, та ще й перед автобусом переїжджає на самокаті.
Конечно, безпечно.
Це, дітки, дуже небезпечно. І тому ми піднімаємо який колір?
Червоний.
Червоний, правильно. Так, ось ще. Анютка, почекай, хай Міланка відповість. Міланка, поясни цю ситуацію.
Хлопчик бегает на дороге.
Це безпечно чи небезпечно?
Так.
Небезпечно.
Так, правильно.
Нет.
І піднімаємо який ми колір?
Да.
Червоний.
Червоний.
І остання, дітки, картинка. Хто мені розкаже? Де наш Олежик? Олеж?
Да.
Але щось ми тебе не бачимо.
Олежик, де ти? Ти є?
Это я могу.
Є? Олежик, що ти бачиш на картинці?
Ну, я пока что не бачу.
Не бачиш?
Где мать?
Не бачу. Тьома, а може Тьома допоможе? Тьома, дивися, це безпечно?
Тьомочка, що ти бачиш?
Он может упасть.
Хлопчик йде до відкритого люка. Це безпечно чи небезпечно, Артемка?
Небезпечно.
Небезпечно.
Покажіть колір.
Який ми колір піднімаємо?
Червоний.
Так, червоний. Молодці, дітки. Відгадали всі загадки. А тепер, будь ласка, послухайте ще одну загадку. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Нехай воно і мружиться, ніколи я не сплю. З малими дітьми в хованки я гратись не люблю. В роботі я суровий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать туди. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я.
Папа.
Одне мені потрібно – це витримка твоя. А блимне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливої путі. Отже, про що це загадка вірш такий, дітки?
Это
Правильно.
О, молодці, так.
Про світлофор, дітки. Так. Скажіть мені, будь ласка, а які пригоди можуть трапитись на дорозі з непрацюючим світлофором, дітки?
Червоний, жовтий, зелений.
Дітка, а якщо не працює взагалі світлофор, що може трапитись на дорозі?
Аварія.
Будет
Так, дорожньо-транспортна пригода, так?
авария.
А подивіться ось на цей малюнок, подивіться, в нас е, скільки багато світлофорів, і знайдіть е, серед них правильний світлофор.
Угу.
Вас там последний.
Правильно, останній світлофор, так?
Так.
Останній у нас світлофор. Отже, дітки, що означають кольори світлофора? Ось червоний колір, це що у нас?
Означає стій, да, дітки?
Небезпечно.
Так, заборона йти не можна, дітки, да?
Стій.
Жовтий колір що у нас означає?
Надо совитись.
Він попе-, він попереджає нас, що приготуйся, скоро буде наступний або червоний, або зелений колір.
Приготуйся, дітки, треба, да?
І, як, і що означає зелений колір, дітки?
Ехать не можно.
Їхати або спокійно переходити дорогу можна, так, дітки?
Так.
Отже, дітки, для чого ж потрібен світлофор? Для регулювання руху людей, так, транспорту, велосипедів, автомобілів і інших учасників дорожнього руху. А зараз ми з вами трішки пограємо в гру, дітки. Вставайте зі столиків і слухайте, будь ласка, правила гри. Якщо горить червоний колір світлофора, ви маєте швидко присісти. Якщо жовтий колір, ви повинні зупинитися і підняти руки вгору. Якщо зелений колір, ви можете йти або бігати по колу і плескати в долоньки. Зрозуміли? Якщо зелений, що ми робимо? Бігаємо і або п-, або ходимо по колу і плескаємо в долоні. Якщо жовтий колір, що ми робимо? Зупинилися і підняли ручки вгору, так? І червоний колір, що ми робимо?
Да.
Ховай.
Тихенько присідаємо. От, почали.
Нема звука, да?
Є?
Є, є, є.
Bing bing dum dum bum ba dum bum ba dum bum bum ba ba bum bum bum.
А, треба за пальчиком слідкувати?
What's going on? On?
Так, що ми робимо? Добре, так? Зелений, ми ходимо по колу і плескаємо.
Bing bing bing.
Можна побігати, дітки.
Так. Що ми робимо? Червоний швиденько присідаємо. Жовтий колір, що ми робимо?
Заховатися можна.
Bing bing dum dum bum ba dum bum ba dum bum bum ba ba
Ось, такий же.
Бігаємо і плескаємо в долоньки.
bum bum bum.
What's going on? On?
Ding ding.
Сіли, так? Жовтий, дітки, що робимо?
Bing bing bam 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 bam.
О, жовтий. Ми пропускаємо жовтий.
What's going on?
Червоний. Присіли червоний. Жовтий.
О, жовтий, руки вгору.
Bing bing bam dum bam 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 bam.
What's going on? On?
Ding ding.
Так, добре, трішки. Так. Добре, дітки. Трішки розвеселилися. Дітки, а крім світлофора, є ще багато помічників на дорозі. Вони називаються дорожніми знаками, і кожен з них нас щось попереджає. Тож пограємо з вами в гру зараз, назвати знак і пояснити його призначення. Дивіться, ось цей знак у нас. Який це знак? Ану, скажіть, може, знаєте?
Пешеход.
Так, знак місце наземного пішохідного переходу.
Молодці.
Так, правильно. І якщо ми його бачимо, то що треба робити? Тільки там переходити дорогу.
Дорогу.
Так, добре. Це в нас який знак?
Подземный.
Правильно, підземний перехід.
Підземний. Молодець, Аня зробила.
Він означає, що десь поблизу знаходиться підземний перехід. Правильно. Це який знак у нас?
Як ви гадаєте, що це такий за знак?
Автобус.
Це знак місце зупинки автобуса, так?
Автобусна зупинка.
Якщо ми його бачимо, ми знаємо, що тут зупиняється автобус. Так, дітки. Це в нас який знак? Це, під...
Не знаю.
Це пішохідна доріжка, дітки.
Где пешеход?
Це, якщо ми бачимо цей знак, ми, з- ми повинні знати, що там знаходиться пішохідна доріжка.
Ага.
Цей знак що означає?
Велосипед.
Мабуть, велосипедна доріжка.
Велосипед, знак велосипедної доріжки. Дітки, якщо ми бачимо, ось дивіться, у нас май- е, те, що дозволено, у нас е, на зеленому чи на синьому кольорі намальовані знаки. Бачите, це знаки наказові, тому що ми, ну, ми, ми, мо- ми знаємо, що по цих знаках ми можемо переходити дорогу. А ось де червоному, це небезпечні знаки, це заборонені знаки. От дивіться, якщо ось на червоному кольорі намальований велосипед, це що означає?
Пешеход.
Мабуть, що не можна велосипеду тут їздити, так?
Так, так, правильно. Що цей знак означає, що це заборонений рух на велосипедах. Так, ось цей знак, як ви гадаєте, що означає?
Не
Де його встановлюють, дітки?
Нельзя бігати.
Його встановлюють там, на місцях, де можуть вибігти діти, і тому транспорту забороняється їхати на великій швидкості. Він називається «Обережно діти», правильно.
Обережно.
І ось цей знак, який у нас?
Ну.
Не і нельзя йти.
Рух пішоходів. Так, правильно, що тут не можна ходити.
Так, людям не можна ходити.
Рух пішоходів заборонений. Це означає, показує, що на цій ділянці рух пішоходів може бути небезпечний, дітки. Ось так, так. Отже, дітки, дорожні знаки – це найкращі друзі пішоходів і водіїв. І вони розповідають про те, що можна або не можна робити на дорозі. На шляху дітей дорога, транспорт їздить швидко й довго. Світлофора, якщо ніде немає, то знак дорожній нам допомагає. Отже, якщо немає світлофора, то ми дивимося на дорожні знаки. Ось, дітки, наша подорож з вами закінчується. І давайте з вами згадаємо, що ми сьогодні з вами повторювали. Чому небезпечно гратися м'ячем, наприклад, на дорозі?
Потому что можно ехать машина.
Но може збити машину.
Так, і може збити, правильно. Дітки, а якщо, що треба робити, якщо м'яч або іграшка якась потрапили на дорогу? Що треба зробити нам?
Як за- дістати м'ячика?
Остановитися.
Треба попросити дорослого, да, щоб він зупинив автомобіль і забрав іграшку. Тільки дорослий, ви не ма-, ви не, ну, ні в якому разі цього не робите. Так, добре. А ще скажіть, будь ласка, а чи можна ходити по проїжджій частині пішоходам?
Олежка, щось у тебе шумно?
Дітки, можна ходити пішоходом по, по дорозі?
Ні.
А де ми ходимо?
Ні.
По пішохідній доріжці або по тротуарам ми пере-, ходимо, так, дітки?
Так.
А скажіть мені, будь ласка, де люди чекають транспорт?
На пешеходной дороге.
А автобус?
Та, н-, на автобусній зупинці, так.
Автобус не зупинить.
А хто називається водієм, дітки?
Водитель.
А хто це такий?
Людина. Чим він керує, діти?
Людям.
Руль, він керує, водій керує автомобілем, так, правильно.
Якимось транспортом, так.
Дітки, а як на дорозі позначається пішохідний перехід?
Он зліва у вас вгорі. Знак.
Як на дорозі він позначається, дітки?
А, на дорозі. Білі смужечки, да, діти?
Так, дітки?
Схожі на зебру.
Зебра така намальована біле. Правильно. І ще мені скажіть, будь ласка, як треба, треба правильно обходити автобус? Попереду чи позаду?
Позаду.
Позаду.
Правильно.
Позаду.
Так, звичайно.
Тому що автобус може поїхати, і ми можемо потрапити під колеса автобуса.
Автомобіль.
Молодці, дітки, ви добре запам'ятали правила і будете дотримуватися правил дорожнього руху. І ось наш регулювальник дарує нам такі ось медальйончики, знавці правил дорожнього руху, дітки.
Ура! Да, діти?
Ура!
А ну крикнемо хором. Ура!
Ура!
<laughs>
Я вам сьогодні дякую за те, що ми з вами трішки згадали правила дорожнього руху.
А, вот.
О,
Наконец-то.
Добрий день.
Олежик, ми тебе... Ти, ти що, де твоя камера?
Камера, камера просто не,
Ти виключав?
А,
вкрус, не включилась.
Ти вже доро...
не включ...
А, включилася. Я думала, ти вже дорослий став, знаєш, без камери вже.
Ага.
Добре, дітки. Ми вам сьогодні дякуємо.
До побачення.
До побачення. До завтра.
До побачення, малята.
Башня. Побачення.